Завдяки відважному українському народові та підтримці країн-партнерів боротьба за свободу триває досі. Тому нам, як ніколи, потрібна підтримка.
Саме Україна тримає Європу. Країни-партнери це усвідомлюють і надають таку вагому підтримку, щоб ми його якнайшвидше е, могли вигнати з наших кордонів і зі всіх окупованих територій, які сьогодні знаходяться безпосередньо підпорядкуванні Росії, і щоб знову ж ми зажили так, як ми жили, можливо, ще навіть краще, ніж до цього, щоб ми тримали нашу міцну незалежність, наш військовий фронт, культурний фронт, освітній, науковий.
Партнерські відносини з багатьма університетами інших країн та активна міжнародна діяльність посприяли тому, що з березня дві тисячі двадцять другого року Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича отримав близько шестисот тонн гуманітарного вантажу.
На сьогоднішній день в університеті є двісті вісімнадцять угод в тридцяти п'яти країнах світу. Зрозуміло, що це дало поштовх безпосередньо до того, що ці країни почали надавати гуманітарну допомогу відразу для України, зокрема для внутрішньо переміщених, які сьогодні, до сьогодні мешкають в гуртожитку. Ми щиро дякуємо нашим, звісно, іноземним партнерам за те, що вони так відгукнулися і е, надзвичайно багато допомагають і до сьогоднішнього дня. І румунські партнери, і польські, і німецькі, і австрійські. Робота е, утвореного волонтерського штабу, який діє на базі університету, і міжнародного відділу надзвичайно тісно поєднується. І е, начальник міжнародного відділу Сергій Луканюк, і начальник відділу комунікацій брендингу нашого університету Віталій Кінзерський, вони спільно проводять всі ось ці заходи, що пов'язані з гуманітарною допомогою. Надзвичайно багато долучились наші студенти, викладачі і студенти. В першому корпусі в нас діє штаб, куди прибуває вся ця допомога, і потім вона розподіляється безпосередньо тим, хто потребує цього найбільше. І знову ж таки підкреслюю, це і військові частини, це і безпосередньо медичні заклади, де перебувають наші військові, які поранені і потребують безпосередньо допомоги. Тобто університет намагається все робити задля того, щоб спільно наближати перемогу. Ми усвідомлюємо, яка наша відповідальність.
Частину ресурсів, які надходять з-за кордону, спрямовують на допомогу дітям у ті регіони Чернівецької області, де проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Саме тому у серпні цього року змогли спорудити вже четвертий дитячий майданчик.
Є донори, які хочуть, аби їхні пожертви були спрямовані на дітей. Що це буде, вирішуємо, як правило, ми. Точніше, ми, звичайно, завжди узгоджуємо, ми запитуємо. Запит прийшов до нас з Мамаївської громади. Ми знали просто їх як класних партнерів і подумали, що, звичайно, інвестиція в дітей, скажімо так, ну, в тебе вони мали, можливо, кращу, кращі, кращі можливості для дозвілля, це завжди має сенс. Чи в мирний час, чи тим більше в воєнний час. Раніше, і це дуже приємно мені казати про громаду, вони подбали про ті села, в яких взагалі не було майданчиків. Тобто це були інфраструктурно слабші села, це Біла, це Ревне, це Стрілецький Кут. Ось, і вже потім вирішили розширити свій. Я думаю, що це дуже промовистий факт. Спочатку думати про тих, в кого немає нічого.
Саме в Лужанах з усієї територіальної Мамаївської громади зосереджена найбільша кількість людей і дітей з числа В П О, які проживають у місцях загального проживання та в індивідуальному секторі. І, звичайно, перше, чим ми переймаємося, щоб ми могли зайняти тих дітей, які проживають в місцях загального користування, і вони могли увійти в соціум з, з дітьми, які проживають на території громади, ну, тобто тих, які тут постійно проживають. Нам саме треба такі локації, де вони можуть подружитися, де вони можуть провести вільний час. І ми сьогодні дуже вдячні нашим партнерам, тим, які сьогодні небайдуже поставилися до цієї ідеї, до, і до цієї проблеми. І сьогодні ми цей майданчик маємо.
Але основний вектор допомоги – це внутрішньо переміщені особи, які проживають у гуртожитках Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Потихеньку, помаленьку відновили всю роботу, помаленьку систематизували списки, навели з документацією порядок, намагалися людям допомогти з роботою. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що дають нам можливість на сьогоднішній день зранку до вечора перебувати на робочому місці, допомагати нашим студентам отримувати освітні, освіту, допомагають, допомагаємо тут відпочивати в гуртожитку, перебувати, створювати комфортні умови. Допомагаємо а, і В П О. Ми не маємо а, права опускати руки.
Кожен та кожна у цій війні від когось чи чогось відмовляється. Наприклад, Аліна до війни перекладачка, яка мріє про розширення власного бізнесу. Дівчина пише картини, грає на барабанах, обожнює татуювання. Але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато чого змінилося.
Ну, це наша волонтерська. Ласкаво прошу. Розумієте, ми на початку змінами е, залишалися, і е, зміна вночі не спала. При закритих вікнах повітряну тривогу не чути. При повітряній тривозі в нас є ручна сирена, з яку ми бігали по поверхах, крутили, і у кожного була своя зміна.
А зараз давайте глянемо на наше сховище. Ну, у нас є бібліотека. Бібліотека лише українська. Тобто там всі книги українською, і вона користується популярністю. Дуже багато людей ходять, беруть книжки і в бібліотеці, і сидять собі, читають. Ми змогли обладнати аудиторію, да, для того, щоб люди могли туди приходити, читати.
Нашій сім'ї тут комфортно. Я не можу казати за всі сім'ї. Ми виїхали в перші години, коли почалась, почався напад. Допакували речі якісь, у кожного було по маленькій такій сумочці спортивній, коробок з цими речами. І ми що могли там, ну, паспорта, гроші, діти, а, там набір білизни, якийсь там светр, штани, все. Ну, якби більш нічого нам і не влізло в машину. Спільна мета – зупинити війну. Але не просто зупинити, а виграти.
Війна для українців триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи ми стомилися? Так, ми знесилені. Моментами у відчаї, як у непрохідній кімнаті старого закинутого будинку. Там темно, страшно, там холод і морок. Але навіть у найтемнішу кімнату старого закинутого будинку може потрапити світло у вигляді підтримки, співчуття, обіймів, допомоги. Ми дякуємо за це тепло.